Вітаю вас, дорогі брати і сестри, вітаю вас, дорога церква. Підходить вечірній час, а разом із ним і можливість нашої спільної молитви, можливість нашого тісного духовного єднання через читання Євангелій і через наші спільні молитви. Я хотів би сьогодні вибрати один біблійний текст, який дуже багато говорить про особу Ісуса Христа. Коли ми читаємо Євангеліє, ми не можемо собі не уявити, щоб Христос не молився. Молитва і Христос, вони невід'ємно пов'язані, вони нероздільні. Коли мова йде про Христа, одразу можна говорити і про молитву. І справді, молитва в житті Ісуса відігравала дуже важливу роль. Він по-різному молився. Були такі моменти, коли він молився публічно, коли він молився вголос. Були моменти, коли він молився виключно із учнями, і одна із самих відомих його молитов – це первосвященницька молитва, яка записана в Євангелії Івана. Були моменти, коли він усамітнювався і молився сам, і його молитву чув, чув тільки Небесний Отець. І такий приклад ми знаходимо, наприклад, коли він знаходився в Гефсиманії або в інших місцях. Сьогодні хотів би привести один із таких випадків, які так багато говорить про відношення Христа до молитви. І записаний він в Євангелії Марка у першому розділі тридцять п'ятим віршем. А над ранок, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. Ось коротенький епізод початку робочого дня Ісуса. І не сказано, що коли дуже рано ще було, коли ще темно було, він устав і вийшов із того місця, де, напевно, був разом із учнями, і пішов у самітнє місце, і він там займався найважливішою справою, він молився. Давайте згідно цього тексту подивимося на декілька важливих аспектів у спілкуванні Ісуса Христа із своїм Небесним Отцем. Насамперед варто відмітити, що Христос вибрав відповідний час, спеціальний час. Про це сказано у цьому вірші на початку, коли Він це зробив. Отож, коли? Зранку. Христос вибирає певний час. Написано у книзі Псалмів, у сто сорок другому псалмі, восьмим віршем: «Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь, повідом ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою». Як бачимо, для Христа і для цього псалмоспівця ранок – це найбільш приємний час, найбільш, найбільш благоприємний час для молитви. Джон Буньян, відома людина, яка написала книгу «Подорож Пілігрима», свого часу сказав наступні слова: «Хто втікає від Бога зранку, той навряд чи зможе його наздогнати протягом дня». Отож, та думка, з якою ми лягаємо, і та думка, з якою ми просинаємося, власне, і є те, що для нас є справжнім Богом. Хтось порахував, що протягом дня людина приймає шістсот різних рішень, але так важливо зранку прийняти рішення зустрітися із Небесним Отцем.
Солдат, він готується до бою, і, правда, він одягається не після бою, а до бою. Тому ранок – це один із найбільш благоприємніших моментів, які ми можемо вибрати для нашої молитви. По-друге, згідно цього тексту, ми бачимо, що Христос вибрав і також потрібне місце, спеціально відведене місце. І ми прочитали, що це було самотнє місце. Він пішов у самотнє місце і там молився. Чому саме самотнє місце? Я так думаю, що самотнє місце дозволяє нам, нам, самим нам, почувати себе набагато вільніше. Тоді, коли ніхто не чує, ніхто не бачить, нам простіше спілкуватися із Небесним Отцем. Ісус так доволі часто вибирав для молитви із Небесним Отцем саме усамітнені місця, і доволі часто це ставало просто пустеля. Усамітненим місцем для нас може бути наша домашня кімната, а може бути і місце в парку. Одним словом, місце, де ми можемо почувати себе вільно і нам ніхто не буде заважати спілкуватися із Небесним Отцем. Також у цьому короткому вірші щодо молитви і принципів Христа у молитві ми можемо побачити іще один важливий момент – це тривалість. Написано так: коли ще дуже темно було. Отож він вибирає цей час, коли дуже темно і до світанку. Я не знаю, скільки це було годин, можливо, дві, три, чотири години Христос вночі проводив у молитві. Люди, в характері яких відображався Христос, свого часу сказав Браунс, і які мали значний вплив на світ, були людьми, котрі, котрі проводили наодинці з Богом так багато часу, що це стало характерною рисою їхнього життя. Мало бути з Богом – це мало значити для Бога. Тому тривале спілкування дає нам більше часу дослідити самих себе у світлі Божого Слова. Тривале спілкування дає можливість нам не поспішати і почути те, що хоче сказати для нас Небесний Отець. Також важливим принципом і ще одним у спілкуванні Христа із Богом це, власне, був об'єкт. Іншими словами, сам безпосередній Бог. Шукати Бога, а не шукати Божу руку. Так доволі часто, буду відвертим, я шукаю саме те, що Бог дав, чим Бог благословив. Іншими словами, шукаєш руку Божу більше, ніж Господнього лиця. Але подивіться, що говорить псалмоспівець в одному із псалмів, у двадцять шостому, зокрема, він каже: «До тебе промовило серце моє. Він пошукав моє обличчя. Господи, шукатиму Твоє лице».
Шукати Бога – це шукати Його як особистість, орієнтація на Його волю, розум, почуття. Саме ці риси і визначають, ким є людина, ким є особ-, особистість. Тому, читаючи Біблію, так важливо визначити, що Бог відчуває. По-друге, що Він думає. І по-третє, що Він хоче сказати для мене. Насамкінець, хотів би звернути увагу у цьому вірші на іще один важливий принцип, молитовний принцип в житті Христа. Сказано, що Він вийшов і пішов, пішов у самотнє місце, і він там почав молитися. Я так думаю, що він, можливо, я помиляюся, але я так думаю, що він молився вголос. Для ефективного спілкування із Богом потрібна ось ця відкритість, і вона можлива тоді, коли ми молимося до Бога і промовляємо до Нього певні слова. Так, це можна робити в розумі, так, це можна робити в душі, але це так ефективно і добре, коли ти молишся вголос. Послухайте, що говорить іще один псалмоспівець у сто сорок першому псалмі. «Моїм голосом я закликав до Господа, моїм голосом я помолився до Господа». Молитва вголос, рівно як і читання Біблії вголос, дає можливість більш кращої концентрації на Слові Божому і, власне, на те, про що ми молимося. Коли людина молиться і вона при цьому говорить вголос, вона так ніби відкриває своє особисте серце. Бо написано у посланні до римлян, що серцем віруємо для праведності, а устами, устами сповідуємо для спасіння. Ось такі прості, короткі, але такі важливі принципи, молитовні принципи в житті були Ісуса Христа. Він, хочу наголосити ще раз, вибирав певний час, і, зокрема, для нього це був ранок. Він вибирав, по-друге, місце, і, як сказано у цьому тексті, воно було самотнє. По-третє, він вибирав певну тривалість своєї молитви, і у випадку Христа він вставав, коли дуже темно, і виділяв багато часу для цього. По-четверте, він мав об'єкт, до кого він молиться, до Небесного Отця. І він з ним спілкувався як з особистістю, яка може відчувати, яка може щось порадити, сказати і допомогти. І по-третє, я так думаю, що він робив це вголос. Хочу насамкінець задати одне запитання дуже важливе для кожного з нас. Якщо ми не спілкуємося з Богом, то навіщо нам потрапляти в небеса? Амінь.